Друзі, вітаю! Друга половина травня обіцяє бути жаркою. І справа далеко не в погоді. З 18 травня вступають в силу зміни до мобілізаційного законодавства. І очевидно, що такі зміни зачеплять і бізнес, основним активом якого є людський ресурс. Що саме вже змінилося, а що зміниться для бізнесу найближчим часом, розберу у цьому відео. Буде інформативно. Оскільки основним ресурсом будь-якого бізнесу є його працівники, то почну зі змін, що сталися, а точніше мають статися щодо оновлення порядку бронювання працівників. Новий мобілізаційний закон надав Кабінету міністрів України місяць з дня публікації закону для прийняття нового порядку бронювання працівників. Чому це так важливо і чому питання бронювання працівників потребує змін? Бронювання військовозобов'язаних – це підстава для надання відстрочки від мобілізації до 6 місяців. Відповідно, бронювання є важливим механізмом для забезпечення безперебійності роботи критично важливих компаній, інфраструктури і економіки країни в цілому. Я не буду зараз детально говорити про порядок отримання броні, бо це мінімум на годину часу. Але два слова про труднощі, з якими зараз стикається бізнес. Відсутні проста, чітка і зрозуміла процедура, що дає можливість державному органу самостійно, суб'єктивно, на власний розсуд вирішувати, кому давати броню, а кому не давати. Далі. Для того, щоб співробітник міг бути включений до списку кандидатів на бронь від мобілізації, він повинен уточнити свої військово-облікові дані в ТЦК і обліковуватись в окремому реєстрі. Коли він це робить, то може не встигнути отримати рішення про відстрочку, бо після ВЛК вже отримує мобілізаційне розпорядження. Далі, високий рівень бюрократизованості процедури. Треба зібрати купу документів, які мають пройти декілька кіл погодження. І в результаті можна отримати відмову. Тому у бізнесу є великий запит на прозорість, зрозумілість і справедливість процедури оформлення бронювання працівників. Саме тому з нетерпінням очікуємо зміни у бронюванні вже до 17 травня. До речі, розмови про так зване економічне бронювання за принципом сплати великих податків із високих заробітних плат, сплати якихось фіксованих донатів на ЗСУ так і лишилися розмовами і навряд чи будуть ухвалені. Тим не менш, дочекаємось прийняття постанови і будемо тримати вас в курсі. Тож, ласкаво прошу на підписку на канал. Далі про обов'язки і відповідальність керівників підприємств. Які тут у нас травневі зміни?
Тепер прийняття на роботу нового співробітника без постановки на персональний військовий облік, в тому числі без наявності у нього військово-облікового документу, означає прямий ризик адміністративної і кримінальної відповідальності для керівника такого підприємства. Справа в тому, що частина 1 статті 42 Закону України про військовий обов'язок та військову службу була доповнена словосполученням «взяття на військовий облік». В контексті цієї норми це означає відповідальність керівника підприємств за постановку працівників на військовий облік. По великому рахунку приймати на роботу без військового облікового документу не можна було і раніше. Була і зараз діє відповідна норма у Кодексі законів про працю. Але тепер це вже буде порушення не лише трудового законодавства. По-перше, це вже адміністративна відповідальність. І тут не можу не звернути увагу на те, що в Верховній Раді вже в першому читанні прийнято законопроект 10379 про посилення відповідальності. В рамках прийнятого законопроекту передбачається збільшення адміністративного штрафу під час дії воєнного стану для посадових осіб, в тому числі для керівників підприємств. Пропонується вилка від 153 тисяч до 204 тисяч гривень. По-друге, не можна виключати, що такі зміни у закон про військовий обов'язок будуть також слугувати правоохоронцям у випадку спроби притягнення керівників підприємств до кримінальної відповідальності за статтею 114.1 Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань». Не хочеться тут, як то кажуть, нагнітати і когось лякати, але просто так такі уточнення у закони не вносять. Але поживемо, побачимо. Ідемо далі. І тепер про, назвімо так, співпрацю бізнесу з ТЦК СП. Основним документом для бізнесу досі лишається постанова Кабміну 1487 про порядок організації та ведення військового обліку на підприємстві. Тут поки що без змін. Але новим мобілізаційним законом дещо оновлена редакція частини 1 статті 38 Закону про військовий обов'язок і військову службу. Це стосується оповіщення працівників про виклик до ТЦК та СП на їхню вимогу. Як і раніше, на вимогу ТЦК СП роботодавець зобов'язаний сповістити працівника про його виклик. Для цього керівнику достатньо видати наказ про ознайомлення працівника з розпорядженням ТЦК, вручити повістку, якщо вона долучається, і увільнити працівника від роботи на період, який йому необхідний для того, щоб добратись до ТЦК, оновити свої дані і пройти ВЛК. Також треба не забути відзвітувати ТЦК СП про дії щодо оповіщення.
Тут достатньо відправити Укрпоштою копію наказу про оповіщення працівника. Якщо ж працівник відсутній, наприклад, відрядження, відпустка чи хвороби, то про це також треба повідомити ТЦК. І вже після повернення працівника підприємство повинне ознайомити його з розпорядженням ТЦК СП, після чого знову ж таки відзвітувати про свої дії. Є одна цікава зміна у статті 15 закону про військовий обов'язок і військову службу. Тепер передбачається, що роботодавець буде зобов'язаний здійснити інформаційні та організаційно-технічні заходи для забезпечення прибуття працівника до ТЦК СП у визначенні розпорядженням дату, місце та час. Що наші законотворці розуміють під інформаційними та організаційно-технічними заходами, у законі не сказано. Тож будемо чекати на роз'яснення від Міністерства оборони. Також очікується, що до 17 травня Кабмін розробить і затвердить порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації. Там також треба буде уважно вивчити порядок оповіщення підприємством призовників і забезпечення їх прибуття до ТЦК та СП. Два слова про транспортні засоби підприємств, що перебувають на обліку в ТЦК СП. Закон передбачає, що транспортні засоби, які перебувають на обліку та призначені для доукомплектування Збройних сил України, не можуть виїжджати в інші області та за межі країни. Їх не можна продавати, здавати в оренду, передавати третім особам в якості предмета застави. Щодо оренди або надання як предмету застави чи гарантії, діє виняток, якщо це буде зроблено до 17 травня цього року. Друзі, ось такі основні зміни мобілізаційного законодавства матимуть певний вплив на бізнес вже у травні. А ми з вірою в Бога і в Збройні Сили продовжуємо тримати вас в курсі змін щодо законодавства, в тому числі мобілізаційного. Якщо відео було інформативним, прошу лайк. До зустрічі в YouTube. Все буде Україна!